Україна лежить у центрально-східній Європі на перехресті слов'янських культур. Сусідами України є Росія на сході, Білорусь на півночі, Польща, Словаччина та Угорщина на заході, Румунія та Молдова на південному заході. На півдні держава також має вихід до Чорного і Азовського морів. Територія України шістсот три тисячі сімсот квадратних кілометрів. За своєю площею вона перевищує такі європейські країни, як Франція, Іспанія або Німеччина. Україна багата родючим чорноземом і стрімкими річками. Могутній Дніпро тече з півночі на південь і впадає у Чорне море. Північні райони України відомі своїми лісами, а південні – безкрайніми степами. На заході України знаходяться гори Карпати, а на півдні, на півострові Крим – Кримські гори. Клімат країни помірний, а на південному березі Криму – субтропічний. В Україні чотири чітко визначені пори року. Назва Україна походить від старослов'янського слова «край», що означає «земля» або «країна». На території сучасної України люди жили з давніх-давен. Київська Русь була першою великою слов'янською державою. У дев'ятому-десятому століттях вона славилася своїм багатством і міццю. Пізніше територія країни була розділена і у різні часи належала різним державам. У двадцятому столітті понад сімдесят років Україна була республікою у складі Ес Ер Ес Ер – Союзу Радянських Соціалістичних Республік. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна нарешті стала незалежною. Сьогодні Україна – парламентсько-президентська республіка. Офіційною державною мовою є українська, але значна частина населення говорить також російською. В Україні мешкають приблизно сорок сім мільйонів осіб. За адміністративним розподілом у складі України двадцять чотири області й Автономна Республіка Крим. Столиця держави – красиве старовинне місто Київ, що стоїть над Дніпром.